Вітаю усіх! Сьогодні у нас магія імені. Розглянемо ім'я Олена. Це ім'я приховує сакральний сенс. Твоє життя – це зміни. Ти знаєш, як підтримувати близьких у скрутну хвилину. Ти знаєш, що саме їм потрібно. Ти любиш рухатися. Бачите, тут є така гойдалка. Вона символізує, що рух, зміни та несподівані можливості відкриваються вам саме у русі. У вас тихий характер, але залізна воля. Ви робите попри усе. Іноді потрібна самотність для перезавантаження. Щоб досягти цілей, потрібно залишитися сам на сам, все обдумати, і тоді ти завжди приймаєш правильне рішення. Що ж, я вас вітаю. Якщо вас цікавить якесь конкретне ім'я, напишіть у коментарях, розглянемо його наступним разом.